Тваринний перепис. На Прикарпатті завершується інвентаризація мисливської фауни. Упродовж місяця фахівці Державної екологічної інспекції в Івано-Франківській області моніторили чисельність тварин у мисливських угіддях, аби чітко розрахувати норму відстрілу на наступний сезон полювання. Втім, цьогорічний облік особливий, адже у дві тисячі дванадцятому завершується термін дозволів для мисливських господарств. Відтак результати тваринного перепису визначатимуть не лише те, яким буде наступний сезон, але й чи відкриють його взагалі.
Чисельність зайця русака знизилась на приблизно на тридцять відсотків. Це вже є підставою говорити про те, що по зайцю русаку питання стоять, можливо, буде закрите полювання в наступному сезоні. Що стосується копитних, це козулі, кабан, олень, чисельність впала на п'ять-десять відсотків. Я маю такі переконання, що певна частина мисливських угідь просто дозволу на отримання полювання, на полювання в дві тисячі дванадцятому році не одержить.
Інвентаризація мисливської фауни завершиться на початку квітня. Водночас інспектори попереджають, до початку нового сезону полювання зі зброєю з'являтися у мисливських угіддях зась. Аби попередити випадки браконьєрства, на Прикарпатті чергують спеціально створені групи екологів та лісівників. Перші результати вже є. Зафіксовано понад сорок випадків незаконного вбивства тварин.